В Україні розпочалась підготовка до опалювального сезону. За словами заступника міністра регіонального розвитку, підготовка об'єкта вважається завершеною тільки після повної перевірки та видачі усієї необхідної документації. Наразі по всій країні роботи по житлово-комунальним господарствам виконано на вісімдесят сім відсотків при запланованих сімдесяти п'яти. Готові до експлуатації двадцять одна тисяча котелень та вісімдесят шість відсотків котлів вже замінені.
До початку опалювального сезону заплановано замінити чотириста сімдесят чотири кілометри теплових мереж. Фактично замінено чотириста дев'ять або вісімдесят шість відсотків. У проведенні цієї роботи кращі показники у Дніпропетровській області.
Наразі активно діє програма по зміні видів палива на альтернативні, наприклад, на торф, вугілля, дерево тощо.
Угольную котельную в центре города Одессы, правильно? Потому что вереница из кразов двенадцатитонных с углем по центру города, плюс выбросы и так далее, никто этого допускать не будет. Поэтому, конечно же, эти котельные в основном будут ставиться по окраинам городов, для того, чтобы и не было как бы вот этого всего загрязнения.